Зеленський відчуває, що в міжнародних переговорах формується потужний запит на завершення війни. Водночас президент переконаний, якщо Україна погодиться на погане територіальне рішення, то інші питання спробують вирішити вже без Києва. Тож в традиційному зверненні Зеленський вкотре запевнив, ніяких подарунків Москва не отримає.
Ми нічого не будемо дарувати агресору. Нічого їм не забудемо.
Лідери ЄС закликають посилювати тиск на Росію. Таким чином вони реагують на черговий можливий розворот у настрої Дональда Трампа. Президент США налаштований оптимістично щодо завершення війни в Україні та має намір незабаром обговорити це з Путіним. Візит президента Росії на територію ЄС викликає невдоволення багатьох дипломатів.
Ніхто з нас не повинен тиснути на Зеленського, коли йдеться про територіальні поступки. Ми всі маємо чинити тиск на Росію, щоб вона припинила агресію.
Горить вдруге. Жителі російського Оренбурга діляться відео пожежі на газопереробному заводі. Сьогодні кажуть, що уражений ключовий вузол – установка перероблення та очищення газу. Крім величезного стовпа вогню, на відео також помітно градчасті антидронові споруди, зведені довкола найбільш цінних агрегатів. Втім, як видно за результатами, захиститись від українських безпілотників вони не допомогли. Перша поява невідомих дронів в Іспанії. Безпілотники порушили роботу аеропорту Пальма де Майорка. Екіпажі одразу шести літаків повідомили про появу дрона. Його шукали сили безпеки, які прибули на місце, але так і не знайшли. Летовище тим часом було змушено перенаправити 8 рейсів. Зірване перемир'я в Газі. Сполучені Штати намагаються врятувати угоду між Ізраїлем та Хамасом, яку порушили напередодні. Перемир'я фактично протривало близько тижня. Упродовж цього часу повернули всіх живих ізраїльських заручників і частину тіл, натомість відпустили в'язнів палестинців. Перемир'я зірвали начебто кілька бойовиків Хамасу, які вийшли з тунелю в районі Рафаха і запустили протитанкову ракету по ізраїльській машині. Цахал відповів з повітря, а Ізраїль перекрив постачання гуманітарки. США закликають Ізраїль відповідати на провокації пропорційно. У Німеччині різке зростання реєстрації українців. Кількість заяв на захист зросла вдесятеро. Багато новоприбулих – це молоді чоловіки до 22 років. Юнаки почали приїжджати в вересні після того, як Україна спростила правила виїзду для цієї вікової групи.
Der Neuankommenden schon ein deutlicher Anstieg dieser jungen Männer zwischen 18 und 22 ist.
Ми зараз чітко бачимо, серед новоприбулих значно побільшало молодих хлопців від 18 до 22 років.
Also ich würde sagen, es sind so etwa
Найзухваліший злочин століття. Через скандальне пограбування Лувр і досі зачинений для відвідувачів. Зловмисників французька поліція досі не зловила, але неподалік місця злочину вдалося знайти кілька викрадених прикрас. Також стають відомі подробиці про систему безпеки Лувра. Там, виявляється, не працювала система оповіщень, і не тільки вона.
Я була просто шокована.
I was just shocked. It feels like a museum like this would have the security that would stop something like this.
Здається, що в такому музеї мала бути охорона, яка могла б зупинити щось подібне.
Учасник групи Green Grey Андрій Яценко, більш відомий як Дизель, помер сьогодні. Музиканту було 55 років. Green Grey називали одним із лідерів української альтернативної сцени. Пік популярності гурту припав на кінець 90-х. В ті часи чи не вся країна підспівувала їхнім хітам «Під дощем», «Емігрант» та іншим. За 10 днів мав розпочатися всеукраїнський тур колективу, на якому планували презентувати найвідомішу їхню пісню «Під дощем» вже в українському перекладі. Силам оборони України вдалося зупинити російський штурм на Запоріжжі. Ворог намагався прорватися на важкій техніці, танках, БМП та БТРах. Легкі штурмовики атакували на мотоциклах, а десант висадився в селищі Мала Токмачка. Цю атаку росіян розбили бійці 118-ї окремої механізованої бригади та танкового батальйону. Протягом 10 днів опалення має з'явитися в будинках по всій Україні. Нині споживачі гріються за рахунок світла, кондиціонерами і обігрівачами. Зниження навантаження на електроенергію значно допоможе енергетикам, які щодня відновлюють пошкоджені росіянами об'єкти інфраструктури. Наразі ж в Укренерго радять споживачам не вмикати потужних пристроїв одночасно і перейти на енергоефективні лампи. Місто Чернігів та північ області повністю знеструмлені. Без світла, тепла та води сотні тисяч людей. Шахеди влучили в енергетичну інфраструктуру та об'єкт теплопостачання. Аварійні бригади довго не могли розпочати ремонтні роботи, бо російські безпілотники кружляли над пошкодженими об'єктами. Критичну інфраструктуру переведено на генератори.
Вода є переважній більшості міста. Це якщо це багатоповерхівки, то це до 4-5 поверху. Якщо з цим є проблема, то відкриті поряд колонки поряд з будинками. Ну і в тих місцях, де проблематика більша, то там є централізований підвіз води.
Зустріч державного секретаря США Рубіо та російського міністра закордонних справ Лаврова відкладається. Розмова мала відбутися 23 жовтня як етап підготовки до перемов Трампа і Путіна, але тепер відтерміновується на невизначений час. За даними CNN, це пов'язано з надто різним баченням Рубіо та Лаврова щодо завершення війни. Росіяни начебто не змінюють своїх вимог і не виявляють готовності йти на поступки.
Невідомі безпілотники масово атакували Ростовщину. Дрони вночі помітили над Ростовом-на-Дону та Батайськом. Це не перша подібна атака на регіон, який є важливим логістичним та військовим хабом для російських військ. Місцеві активно публікують в соцмережах відео, які свідчать про численні вибухи, пожежі та руйнування.
Хлопці, бляха, ви не тут. По Кремлю бити треба. Ви сплутали координати.
Оренбурзький газопереробний завод зупинив роботу після ударів безпілотниками. Внаслідок дронових атак в неділю та в понеділок на підприємстві пошкоджено один із ключових вузлів – установку фракціонування газу. Не допомогли і антидронові ґрати. Через аварію на заводі навіть сусідній Казахстан був змушений скоротити видобуток нафти і газоконденсату. Скандальному Андрію Білоусу, колишньому викладачу університету імені Карпенка Карого та директору столичного молодого театру, поліція повідомила про підозру. Йдеться про звинувачення в зґвалтуванні та сексуальному насильстві щодо студенток. У Білоуса провели обшуки вдома та на роботі, а також вилучили для перевірки телефони. Сам він запевняє, що насильства над студентками не було.
У мене секс навіть на репетиціях буває в присутності всіх, тому що я ставлю вистави досить відверті і даю досить відверті завдання своїм акторам.
Екс-президент Франції вирушає до в'язниці. Ніколя Саркозі починає відбувати свій термін у паризькій буцигарні. За ґратами він має відсидіти 5 років за рішенням суду у так званій лівійській справі. Саркозі прийняв великі суми грошей на свою виборчу кампанію від покійного лівійського диктатора Муаммара Каддафі в обмін на те, щоб відбілювати його репутацію на Заході. Аварійні вимкнення у більшості регіонів України – це наслідки сьогоднішньої масованої ракетно-дронової атаки росіян. Знеструмлення в столиці, у Київській, Житомирській, Черкаській та Дніпропетровській областях. Також вони тривають на Полтавщині та Сумщині, повідомляють Обленерго. Шістьох людей вбили росіяни цієї ночі, двоє з них діти. У селі Погреби Броварського району на Київщині, зокрема, загинуло шестимісячне немовля, 12-річна дівчина і молода жінка. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Дитячий садок став ціллю російських шахедів в Харкові. Дітей-вихователі встигли спустити до укриття, вони не постраждали. Однак уже відомо про 9 поранених та одного загиблого. Це комунальник, який прибирав вулицю під час атаки.
В шокованому стані, ну, плакали. Всі на руках виносили дітей до карети швидкої допомоги.
Дводенна жалоба в Чернігові, там 4 загиблих і 11 поранених. Напередодні російська армія обстріляла центр Новгород-Сіверського. Це була масована атака безпілотниками та реактивними системами залпового вогню. Загалом ворог завдав 20 ударів один за одним.
Оце те, що було у цих касетних припасах.
Воно розриває бетон, воно наскрізь пробиває товстезний метал.
Бійці українського підрозділу «Фенікс» знищили колону російської техніки, що проривалася в бік Костянтинівки. Ліквідовано понад 30 росіян, знищено 3 автомобілі, квадроцикл, танк та реби. Загалом за минулу добу вздовж лінії фронту сталося понад 150 бойових зіткнень. Підготовка до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії призупинена на невизначений час, адже телефонна розмова держсекретаря Рубіо з міністром Лавровим засвідчила, росіяни не готові до поступок. На тлі цих новин до Вашингтона на зустрічі з Трампом екстрено прилетів генсек НАТО Марк Рютте. Спецпризначенці СБУ знищили два легкомоторні літаки росіян, якими ті перехоплювали українські далекобійні дрони. Цю операцію Служба безпеки провела на окупованих територіях. Також українські безпілотники долетіли до Трубчевська в Брянській області і атакували тамтешню підстанцію. Горіло і на Смоленській ТЕЦ. Державний бюджет на 2026 рік прийняли в першому читанні. Всі зароблені гроші, як цього, так і наступного року, направлятимуть на безпеку та оборону. Дефіцит складає більше 2 трильйонів гривень. До 20 листопада оновлений бюджет на 2026 мають затвердити остаточно. Тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід судді обрали Андрію Білоусу, скандальному режисеру, якого звинувачують у зґвалтуванні, в тому числі неповнолітніх осіб. Просто з зали суду Білоуса конвоювали. Всього офіційно потерпілих у справі п'ятеро.
Клопотання задовольнити. Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Білоуса Андрія Федоровича.
Це очікуване для вас рішення?
Доброго дня, пройдіть, будь ласка, з нами. Станьте, будь ласка, в сторону.
Дитячий садок, школа, бізнес-центр і кілька багатоквартирних будинків пошкоджено російськими дронами в ніч на четвер у столиці. Більшість уламків збитих дронів падали в середмісті на Подолі. Загалом відомо про 8 поранених. На місцях падіння ворожих дронів працювало близько сотні рятувальників. З однієї будівлі евакуювали жителів. Дрон розірвався у машині. Сьогодні росіяни вбили кореспондентку та оператора телеканалу «Фрідом». Інформацію підтвердили і на телеканалі. Альона Грамова та Євген Кармазін із перших днів повномасштабки розповідали про ситуацію на Донеччині, її захисників, евакуацію людей та злочини росіян. Сьогодні вони працювали у Краматорську, знімали автозаправну станцію, яку напередодні атакували окупанти.
12 годин йшла пішки під обстрілами, замінованими територіями, ще й з простреленим обличчям. У Дніпрі рятують жительку села Званівка з Донеччини, її чоловіка, двох синів та сусідів розстріляли окупанти. Жінку теж вважали вбитою, та Ольга опритомніла і з останніх сил змогла дійти до українських захисників.
Все горить, просто горить, ну, фільм ужасів. І я серед цього сама. Лежить сусідка моя.
Рязанський НПЗ під ударом дронів. Генштаб ЗСУ підтвердив атаку по стратегічному об'єкту ворога. Очевидці чули потужні вибухи і бачили зарево на території підприємства. Губернатор регіону обережно каже про падіння уламків безпілотника. Вибухали і в Челябінській області Росії, бавовна завітала на завод «Пластмас», де виготовляли боєприпаси. Євросоюз ухвалив новий пакет обмежень проти країни-агресорки. Про це повідомила головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Санкції спрямовані на російські банки, криптобіржа, а також організації в Індії та Китаї. ЄС обмежує пересування російських дипломатів і запроваджує санкції проти 117 суден тіньового флоту. Мета – зменшити прибутки Кремля, які фінансують війну проти України.
На цій Європейській раді ми схвалимо політичне рішення щодо забезпечення фінансових потреб України на 2026-2027 роки, зокрема для придбання військової техніки.
And today in this European Council, we will take the political decision.
Сполучені Штати запровадили свої обмеження. Під санкції потрапили нафтові гіганти Роснефть, Лукойл та понад три десятки їхніх дочірніх компаній. Дональд Трамп назвав ці обмеження надзвичайними, але висловив сподівання, що вони не триватимуть довго. За його словами, Росія має зробити кроки до мирного врегулювання війни.
Це наша відповідь на різні види ракет та всього іншого, що ми спостерігаємо.
We're looking at, but we don't think that's going to be necessary. We would like to see them just take the line that.
США не готові передати Києву ракети «Томагавк». Дональд Трамп пояснив, що лише американці можуть їх запускати, а навчання українських військових тривало би до року. Подібні аргументи раніше озвучувала адміністрація Байдена щодо «Петріот» і F-16, які згодом все ж почали передавати Україні. Минулого тижня президент Зеленський відвідав Вашингтон для переговорів про цю зброю. За його словами, питання постачання «Томагавків» не закрите остаточно.
На Житомирщині чоловік підірвав гранату в потязі. Є загиблі і травмовані. У приміському потязі в Овручі під час спецоперації правоохоронці затримали 39-річного місцевого жителя. Той погрожував патрульним гранатою без чеки. Кількість поранених через масовану атаку на Херсон постійно зростає. З майже 30 постраждалих – троє підлітків. Загинули троє жителів міста. Росіяни вдарили по житлових районах вранці. Під удар попала маршрутка. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, транспорт та об'єкти інфраструктури.
В кімнату прилетів касетний снаряд. Удар прийшов на праву сторону, у мене болить вся права частина, нога болить, тут болить, рука болить, була контузія на праве вухо.
Ситуація в енергосистемі через російські атаки складна. Енергетики постійно балансують між споживанням, виробництвом та імпортом, бо саме від цього залежить, чи будуть застосовуватись графіки відключень. Останні атаки ворог спрямував на енергооб'єкти Дніпропетровської, Кіровоградської, Сумської областей та Чернігівщини. Графіки погодинних відключень діють з 7 ранку до 23 години. Володимир Зеленський у Лондоні. Там має зустрітися коаліція охочих. На порядку денному далекобійна зброя для ЗСУ і планування подальших атак на стратегічні об'єкти в Росії. Президент тим часом встиг зустрітися з британським королем Чарльзом III. Говорили трохи більше години. Зеленський був тепло прийнятий монархом, писали місцеві ЗМІ. Реакція на реакцію. Трамп саркастично відповів Путіну на його слова про нові санкції США проти російських нафтових гігантів «Лукойл» і «Роснефть», які тепер фактично відрізані від світового ринку і міжнародних платіжних систем. Президент США закликав почекати з півроку.
Президент Путін сказав сьогодні, що Росія фактично невразлива до американських санкцій, що вони серйозно не позначаться на її економіці.
Я радий, радий, що він так почувається. Це добре. Поговоримо за 6 місяців. Подивимося, як воно буде.
Бельгія блокує російські кошти для України. Брюссель не дає згоди надати нашій державі репараційний кредит на суму 140 мільярдів євро за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Рішення відклали до грудня, поки працюватимуть над деталями. Тим часом лідери держав Євросоюзу домовились взяти на себе зобов'язання забезпечити всі фінансові потреби України у 2026-2027 роках. Висунули ще одну підозру і залишили під вартою. Мова йде про ймовірного вбивцю Андрія Парубія. Прокурори доводять, Сцельніков готував удари по місцях розташування українських військових. В телефоні у чоловіка знайшли фото військових об'єктів, які він надсилав ворогу. Обвинуваченого до суду доставили у кайданках.
Щоб досягнути свою мету, потрапити на територію Російської Федерації, може вчинити і нові злочини. Наведена обставина також підтверджується безпосередньо наданими його показами, що в даному випадку його нічого не зупинить. Діяв на замовлення спецслужб Російської Федерації.
Я все скажу, останнє слово буде, я все скажу. Зараз я нічого казати не буду.
Оптімус на червоній доріжці. Мрія Ілона Маска поступово втілюється у життя. Його компанія представила модель людиноподібного робота Оптімус. Як запевняє мільярдер, ці механізми можна буде використовувати у господарстві та побуті. А з роками вони взагалі звільнять людство від важкої фізичної праці. Повномасштабне виробництво моделі розпочнеться наприкінці наступного року.